Вітаю всіх небайдужих до в'язаннячка. Сьогодні у нас п'ятнадцяте серпня, і ми потрапляємо на третій тиждень наших стартів, які започаткували наші українські дівчатка Оксаночка Недошитко та Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Старти ці будуть проходити місяць, п'ять тижнів. Ми будемо починати якусь нову річ. У понеділок починати, і у п'ятницю до вісімнадцятої години ми повинні виставити звіт. Ось така краса у мене тут лежить. Я думаю, з чого мені почати. Ось така квіточка гарненька, гарненечка квіточка. Усе таке тепленьке, усе таке волохатеньке. Ну, так як я жіночка практична, непотрібних речей я не в'яжу, зокрема собі, а мені потрібна шаль. І хоча на дворі плюс тридцять вісім у тіньочку, але я її почну. Шаль я буду в'язати уперше. Загадую бажання. Загадую бажання. Бажання у нас у всіх зараз одне. Ось. Подивимося, що у нас вийде до п'ятниці. Дівчатка, на сьогоднішній день я маю дві речі. Ось таку шаль із Дундаги мені подарувала моя подружка Наталочка із Ніжина. Величезненька така, вісімдесят сантиметрів на два метри. Отака краса, дівчатка. Ношу два рочки, не знімаючи, як тільки похолодає. Це сама тонесенька дундага, яка є. Ось така тонесенька-тонесенька. Шикарна. Дуже люблю цю річ. Вона така колюча, але в ній дуже тепло в холодну пору року. Ось така у мене є. І ось така річ. Це я колись вчилася в'язати крючком, гачком і нагачкувала отакий собі красивенький бактус. Це з ангори. Розмір його сорок сантиметрів на два метри. Такий гарний малюночок по краю у нього йде. Він такий простенький. Ось. І тепер, нарешті, я собі зроблю шаль. Я вже придумала, яку буду робити. Легких шляхів я ніколи не шукаю, тому шаль у мене буде датська. І у техніці свінг. Щас покажу, що я почала робити. Ось, любі мої, отака штукенція в мене виходить. Ось так очки. Ось таке, ось так ось, отак ось. Я вже, не дивлячись на плюс тридцять вісім, дов'язала до третього листочка. В'яжу я із такого ось махеру. Здесь... Ой, ось не можу сказати, бо він перемотаний. Ну, дуже тоненька ниточка, волохата, волохата. І ось такий мериносик гарненький. Вони так люблять друг друга. Ой, як вони полюбляють, поженилися. Ось такі гарненькі. Так, і тепер у мене тут, ой, у мене тут чого таке нема. Тепер у мене буде от таке зелене листячко. Ось таке зелене листячко. Щас я вам трошки покажу, як я буду в'язати це листячко, щоб не було питань. Ось, дівчатка, вив'язуємо листячко, приєднуємо ниточку на початку нову.
Де у нас тут камера? Першу пров'язуємо, потім я кінчик заправлю. Першу пров'язуємо, другу пров'язуємо, третю пров'язуємо, накид, лицьова, накид. А, я забула вам сказати, що тут ми, нам потрібно пров'язати десять петель. Одна, дві, три, накид, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я пров'яжу дванадцять, одинадцять, дванадцять, дванадцять. І тут у нас почнеться лістик. Вішаємо і в'яжемо вісімнадцять петель. Можна двадцять, можна двадцять дві, скільки хочете листик. У мене вісімнадцять. два, три, чотири, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Чіпляємо ще один маркер, розвертаємося, так як свінг – це часткове в'язання. Розвертаємося. В принципі, ми можемо тут і не чіпляти. Нафіг. Розвертаємося. Оцю петелечку знімаємо, ниточку вперед, знімаємо, перекручуємо отак ось, отак ось, перекручуємо, в'яжемо. Це у нас одна, дві, три, чотири, п'ять. У протилежному напрямку вив'язуємо сімнадцять, вісімнадцять, до маркеру дійшли, повертаємо цю конструкцію назад, нитка вперед, знімаємо петельку, знімаємо, перекручуємо ось так і в'яжемо, дов'язуємо до останньої петельки, зупиняємося за одну петлю, Ось, бачите, маркер зняла. Оставляємо одну петлю перед знятою. Ось цю ми зняли, дійшли до предпоследньої петлі, розвертаємося, знімаємо, перекручуємо і знов в'яжемо. І з другого кінця ми теж одну петелечку оставляємо. Щось я швидко дуже. Так, дійшли до кінця, ось оцю оставляємо, повертаємося, знімаємо, перекручуємо. От таких петелечок перекручених у нас должно быть по три с обеих сторон. Перекручуємо, в'яжемо лицевими, лицевими в'яжемо, в'яжемо. Ну, я вам уже покажу, щоб не шукати потім. Ось, дійшли. Ось наша перекручена петелечка. І ось перед нею ще одна. Це у нас от одна, дві. Зараз ми розвертаємося третій раз. Третю робимо. Розвернулися, ниточка вперед, знімаємо, перетаскуємо, в'яжемо лицевими. Наше листячко буде все лицевими петельками, петельками. Так, доходимо до кінця. Ось у нас одна. Так, одна, дві. І ще нам одну треба зробити. Одну перед знятою ми оставляємо, розвертаємо оглоблі, йдемо назад, знімаємо, перекручуємо. Тепер у нас з обох, з обох боків у нас по три перекручених петелечки. Тринь, тринь, тринь.
Так, що тут у мене все заплуталося? Йдемо. Дійшли. Ось вона перекручена. Її пров'язуємо. А тепер та, що у нас була, ми оставляли, ми її пров'язуємо, розвертаємося і вже з неї робимо перекручену петельку. Знімаємо її, знімаємо. От так ось. Добре, підтягуємо добре. І в'яжемо далі нашого листочка. В'яжемо. Так, доходимо до цього кінця. Дійшли. Ось таку двойну петельку пров'язуємо і слідуючу. Ось, пров'язали, розвертаємося, йдемо назад, знімаємо її, ниточка вперед, підтягуємо і вперед. І так ми їх усіх пров'язуємо. Ось дійшли, одну пров'язуємо, і у нас є друга подвійна, і її пров'язуємо. Потім одна наша петелечка ще є, розвертаємося. І так туди-сюди знімаємо. В общем, дівчатка, в'яжемо укорочені ряди. Хто як уміє, той так і розвертається, аби дирочок не було у листячку. Ось подвійна, пров'язуємо. Не видно, мабуть, нічого. Ще одна подвійна, пров'язуємо її лицевою. І петельчка ось вона. Ми її пров'язуємо, це означає, що нам ще раз потрібно розвернутися. Розвертаємося, знімаємо, ниточка вперед, перетягуємо і біжимо далі.
Тик. Все, дівчатка. Пров'язуємо дві. Більш у нас нема тут петелечок. І в'яжемо далі до наступного листочка. Ось дивіться, тут у нас повинно бути п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. І коли ми підемо з тієї сторони до кінця сюди, у нас тут буде шість. От тут от должно бути шість. От, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер ми пров'язуємо десять петелечок лицьових. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Цепляємо маркер і знов в'яжемо вісімнадцять штук. Одна, дві і так далі. Далі, дівчатка, ми вив'язуємо такий же листочок. Ось такий. І вив'язуємо, у цьому рядочку у мене вже буде три листочки. Якщо я ще захочу зв'язати, у мене буде вже чотири листочки. Ну, я хочу шаль листочків на п'ять-шість зробити. Ось, дівчата, мій старт. Третій, ось такий, гарненький. Я бажаю усім успіху, вдачі, мирного неба. Проходьте по хештегам на канали дівчаток. Дивіться, з чого вони там понатворили. Дуже цікаві речі в'яжуть. Є що подивитися. Був би тільки інтернет. Можна дивитися, як казку. Хештег включаєш і дивишся. Дівчатка, миру, добра, злагоди усім і до зустрічі!